Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – додавання виду триста п'ятдесят плюс двісті сорок, віднімання виду триста п'ятдесят мінус двісті сорок. Задача чотири. Читаємо умову задачі. Маса десятьох однакових дельфінів азовок становить шістсот кілограмів. Дельфін Афаліна важить у п'ять разів більше, ніж азовка. Яка маса трьох однакових дельфінів Афалін? Про кого розповідається в задачі? В задачі розповідається про дельфінів Азовка та дельфінів Афалін. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Дельфін Азовка, дельфін Афаліна. Тож, <clears throat> що нам відомо? Нам відомо, що маса десятьох однакових дельфінів дорівнює шістсот кілограмів. Маса одного дельфіна Азовка нам невідома. Також нам відомо, що дельфін Афаліна важить у п'ять разів більше, ніж Азовка. Тобто невідомо, скільки кілограмів важить один дельфін Афалін, але відомо, що у п'ять разів більше, ніж один дельфін Азовка. І яка маса трьох дельфінів Афаліна, нам невідомо. Тож, першою дією ми можемо дізнатися масу одного дельфіна Азовки. Адже нам відомо, що десять дельфінів однакових за масою важать шістсот кілограмів. Тож ми шістсот ділимо на десять. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі. Тож закреслюємо по одному нулі і шістдесят поділити на один це дорівнює шістдесят кілограмів. Пояснюємо, маса одного дельфіна Азовки. Тепер, якщо ми дізналися масу одного дельфіна Азовки, ми можемо дізнатися масу одного дельфіна Афаліна, адже нам відомо, що він у п'ять разів має більшу масу, ніж один дельфін Азовка. Тож, у п'ять разів більше підказує нам дію множення. шістдесят множимо на п'ять. У першому множнику шістдесят прикриваємо нуль, шість помножити на п'ять дорівнює тридцять і дописуємо нуль справа, це дорівнює триста кілограмів. Пояснюємо, маса одного дельфіна Афаліна. Тепер, якщо ми знаємо масу одного дельфіна Афаліна, то ми можемо дізнатися масу трьох таких дельфінів Афаліна. Тож, третя дія триста ми множимо на три. Прикриваємо у першому множнику два нулі, три помножити на три це дорівнює дев'ять і дописуємо два нулі справа, це дорівнює дев'ятсот кілограмів. Запишемо відповідь, яка маса трьох однакових дельфінів Афалін. дев'ятсот кілограмів маса трьох однакових дельфінів Афалін.
Завдання п'ять. Чорне море омиває береги шести держав. Виконай обчислення і розташуй результати у порядку зростання. Ти дізнаєшся, якій державі належить найбільша частина берегової лінії басейну Чорного моря. Тож виконуємо обчислення виразів. сімсот п'ятдесят поділити на десять. При діленні на кругле число ми закреслюємо нулі. Тож закреслюємо по одному нулі, сімдесят п'ять поділити на один – це дорівнює сімдесят п'ять. Далі триста сімдесят мінус двісті шістдесят. Можемо відняти порозрядно від сотень сотні, від десятків десятки. триста мінус двісті – це дорівнює сто, а сімдесят мінус шістдесят – це дорівнює десять. сто плюс десять дорівнює сто десять. Наступний вираз тридцять плюс дев'яносто. Перший доданок тридцять ми можемо розкласти на зручні доданки. Наприклад, двадцять і десять. І десять додати до дев'яноста це дорівнює сто. І двадцять плюс сто це дорівнює сто двадцять. Наступний вираз три помножити на дев'яносто. У другому множнику прикриваємо нуль. три помножити на дев'ять це дорівнює двадцять сім. І дописуємо нуль справа, це дорівнює двісті сімдесят. Наступний вираз чотириста дев'яносто мінус п'ятдесят. Зменшуване чотириста дев'яносто розкладемо на розрядні доданки на чотириста і дев'яносто. І від дев'яноста віднімемо п'ятдесят, це дорівнює сорок. І чотириста плюс сорок це дорівнює чотириста сорок. Наступний вираз триста двадцять плюс шістсот десять. Порозрядно до сотень додаємо сотні, до десятків десятки і додаємо ці суми. триста плюс шістсот це дорівнює дев'ятсот. двадцять плюс десять дорівнює тридцять. І дев'ятсот плюс тридцять це дорівнює дев'ятсот тридцять. Друга частина завдання: нам потрібно розташувати результати у порядку зростання. Що таке порядок зростання? Порядку зростання це означає від найменшого до найбільшого числа. Тож, розташовуємо. Запишемо перше найменше число сімдесят п'ять. Далі сто десять. Далі сто двадцять, двісті сімдесят, чотириста сорок і дев'ятсот тридцять. Тож робимо висновок, що найбільша частина берегової лінії басейну Чорного моря належить Україні.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!